Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Коли патріарху Ною було 480 років, він за наказом Господа розпочав будівництво ковчегу. Через 120 років після початку будівництва ковчегу у 1656 році Бог післав на землю всесвітній потоп. Після 365 днів перебування у ковчегу тільки 8 людей вийшли на нову землю. Це були Ной зі своєю жінкою та його три сини зі своїми жінками. Усі ми сьогодні є нащадками Ноя через його трьох синів. У книзі «Буття» у 10 розділі нам дано перелік 70 народів, що походять від трьох синів Ноя – Сима, Хама та Яфета. Сьогодні ми розглянемо цей перелік. І під кінець сьогоднішньої зустрічі ми звернемо нашу увагу на те, що число 70 у переліку народів не є випадковим. Нехай Господь Бог поблагословить наше дослідження Його Слова. У першому вірші 10 розділі книги «Буття» ми читаємо. Книга «Буття», 10 розділ, перший вірш. Оце нащадки синів Ноєвих – Сима, Хама та Яфета, а їм народились сини по потопі. На цій діаграмі вказані тільки сини Яфета, Хама та Сима. Читаючи 10 розділ, ми побачимо, що різні народи походять не тільки від синів Яфета, Хама та Сима, але і від їхніх внуків, і правнуків, і праправнуків, і прапраправнуків. Загалом нам дано 14 народів від Яфета, 30 народів від Хама та 26 народів від Сима. Книга Буття, 10 розділ, вірші 2 по 5. Сини Яфетові – Гомер, і Магог, і Мадай, і Яван, і Тувал, і Мешех, і Тирас. А сини Гомерові – Ашкеназ, і Рифат, і Тогарма. А сини Явана – Еліша, і Таршіш, і Кити, і Додани. Від них відділилися острови народів у їхніх краях, кожний за мовою своєю, за своїми родами, у народах своїх. Острови народів є фраза, що, ймовірно, описує ті краї, які є доступні морем. Коротко зупинимося на деяких з тих імен.
Від Гомера вийшли кімерійці, також відомі як кімери. Кімерійці були одним з найдавніших народів України, який населяв територію Північного Причорномор'я. Кімерійці займали велику територію між Доном та Дністром, а також Кримський півострів. Частина кімерів оселилася на Балканах. Про кімерійців теж згадується у поемі Гомера «Одіссея», що була написана приблизно через 1200 років після Всесвітнього потопу. Від Ашкеназу вийшли німці. Від Тогарми вийшли турки та вірмени. В 11 розділі книги «Буття» написано, що після потопу сини Ноя та їхні нащадки оселилися в Шинарському краю та почали будувати місто Вавилон. Нащадки Яфета пішли на північ від Вавилону. Європа є заселена основному нащадками Яфета. Про Магога на північ від Ізраїлю теж писав пророк Єзекіїль. Нащадки Мадая поселилися між Асирією та Каспійським морем. Курди теж є нащадками Мадая. Греки є нащадками Явана, а етруски Італії є нащадками Тираса. Далі читаємо про нащадків другого сина Ноя на імення Хам. Книга Буття, 10 розділ, вірші 6 по 8. А сини Хамові – Куш, і Міцраїм, і Фут, і Ханаан. А сини Кушові – Сева і Хавіла, і Савта, і Раама, і Савтеха. А сини Раами – Шева та Дедан. Куш же породив Німрода. Він розпочав на землі велетнів. Сини Хама в основному емігрували на південь та на захід від Вавилону. Ефіопи вийшли від Куша. Єгиптяни вийшли від Міцраїм. Ханаанці поселилися в одноіменній землі Ханаан. А нащадки синів Куша в основному заселили Аравійський півострів. Куш також породив Німрода. Книга Буття, 10 розділ, вірші 8 по 12. Куш же породив Німрода. Він розпочав на землі велетнів. Він був дужий мисливець перед Господнім лицем. Тому то говориться, як Німрод, дужий мисливець перед Господнім лицем. А початком царства його були Вавилон, і Ерех, і Акад, і Калне в землі Шинеар. З того краю вийшов Ашур, та й збудував Ніневію, і Реховот-Ір, і Калах, і Ресен поміж Ніневією та поміж Калахом, він оте місто велике. Ім'я Німрод пов'язане з дієсловом «бунтувати».
Після всесвітнього потопу Бог наказав нащадкам синів Ноя плодитися, розмножуватися та наповнювати землю. Але люди під керівництвом Німрода прагнули зробити якраз протилежне. Вони прагнули об'єднатися і створити наддержаву. Про це можна читати в 11 розділі книги «Буття». Люди на чолі з Німродом намагалися створити безбожну конфедерацію. Вони почали будувати місто у Шинарському краї, щоби не розпорошитися по всій землі. У тому місці вони теж почали будувати башту Вавилонську. Як написано в тексті, ця башта повинна була досягати до неба. Тут мова не йде про фізичну висоту башти. Слово, що перекладено на українську мову як Вавилон, є слово Бабел. Слово Бабел може перекласти двома варіантами. Перший варіант то є, що слово Бабел означає замішання, плутанина. Другий варіант перекладу є той, що саме слово Бабел складається з двох слів. Баб означає брама або ворота, а Ел означає Бог. І поєднуючи ті два слова, ми отримуємо ворота до Бога. Те, що люди будували на чолі з Німродом, була будівля порталу до духовного світу. Ті люди давнини були набагато розумнішими, ніж дехто з нас думає. Вони не намагалися піднятися до неба за допомогою високої будівлі. Вони будували астрологічний храм. Теж ми читали, що Німрод розпочав на землі велетнів. Розпочав на землі велетнів звучить як маніпуляція з ДНК людини. Будівництво міста, а особливо Вавилонської башти, був актом бунту проти Бога. Німрод ототожнюється з тиранічною владою. Німрод був першим світовим диктатором. Текст представляє Німрода як великого мисливця. Німрод був великим мисливцем за душами людей. Німрод був безбожником. Німрод є прообразом останнього правителя світу, Антихриста, який ще має з'явитися. Німрод теж заснував кілька могутніх міст. І створені ними міста держави, вони стали головними ворогами народу Ізраїлю.
Біблійну історію можна розглядати як історію двох міст: корумповане місто людини Вавилон та місто Бога Єрусалим. Історія тих міст має свій початок у книзі Буття. І тільки у книзі Об'явлення написано про кінець Вавилону. Читаємо далі щодо нащадків Хама. Книга Буття, 10 розділ, вірші 13 по 14. А Міцраїм породив Лудів, і Анамів, і Легавів, і Нафтухів, і Патрусів, і Каслухів, і звідси пішли филистимляни, і Кафторів. У 14 розділі нам звернено увагу на походження филистимлян. Книга Буття, 10 розділ, вірші 15 по 18. А Ханаан породив Сидона, свого перворідного, та Хета, і Евусиянина, і Аморіянина, і Гіргашиянина, і Хівеянина, і Аркіянина, і Синеянина, і Арвадиянина, і Цемариянина, і Хаматиянина. Однією з причин, чому ми не впізнаємо назви тих народів, є те, що ми самі змінюємо оригінальні назви. Так, наприклад, місто Візантія було перейменовано в Константинополь, а пізніше і в Стамбул. Від Сидону вийшов народ, який перетворився у велику імперію хетів, що панувала на протязі 900 років, в період часу, який співпадає з часу смерті Авраама до часу смерті царя Соломона. Основним містом Хетської імперії був Каршемиш. Хети були свідками, як Авраам купив печеру Макпела, щоби там поховати свою жінку Сару. Про цю історію можна читати у книзі Буття у 23 розділі. У свій час і сам Авраам був похований у печері Макпела разом зі Сарою. Від синеянина вийшли китайці, хто з часом перемістилися далеко на схід. Там, відділені горами та пустинею, китайці розвивали свою власну культуру на протязі 4000 років. Книга Буття, 10 розділ, вірші 18 по 20. А потім розпорошилися роди Хананеянина. І була границя Хананеянина від Сидону прямо аж до Герару, аж до Гази, у напрямі аж до Содому, і до Гомори, і до Адми, і до Цевеїму, аж до Лашу. Оце сини Хамові, за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх краях, у їхніх народах. Тепер теж прочитаємо про нащадків Сима.
Книга Буття, 10 розділ, вірші 21 по 22. А Симові теж народились йому. Він батько всіх синів Еверових, брат старший Яфетів. Сини Симові – Елам, і Ашур, і Арпахшад, і Луд, і Арам. У 22 вірші названо 5 синів Сима. Але що цікаво, перед переліком 5 імен синів Сима у 21 вірші нам дано інформацію, що Сим є батьком всіх синів Еверових. Справа в тому, що в Біблії назва батько може відноситися як і до синів, так і до внуків, і до правнуків, і так далі. Так, наприклад, нам дано стислий родовід Ісуса Христа у першому вірші першого розділу Євангелія від Матвія, де написано «Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового». Евер у 21 вірші нашого тексту був правнуком Сима. Від Евера походять Авраам та стосовно людини сам Ісус Христос. Ім'я Евер можна читати у родоводі Ісуса Христа, даного нам у 3 розділі Євангелія від Луки. Буття, 10 розділ, вірші 23 по 25. А Арамові сини – і Уц, і Хул, і Гетер, і Маш. А Арпахшад породив Шелаха, а Шелах породив Евера. А Еверові народилося двоє синів, ім'я першому Пелег, бо за днів його поділилася земля, а ймення його брата Йоктан. У 25 вірші нам дана додаткова інформація, що за часів праправнука Сима на ім'я Пелег земля поділилася. Ім'я та слово Пелег означає поділ. Існує щонайменше два пояснення цієї події поділу землі. Перше пояснення є, що в той час відбувся дрейф континентів. Друге пояснення є те, що дрейф континентів відбувся під час всесвітнього потопу, а те, що земля була поділена за часів Пелега, означає, що земля була поділена серед нащадків Ноя, де кожному з 70 нащадків була дана конкретна територія. Слід відзначити, що рік смерті Пелега співпадає з роком розпорошення Богом людей в час башти Вавилонської. Це був 1996 рік від створення Адама.
Книга Буття, 10 розділ, вірші 26 по 29. А Йоктан породив Алмодада, і Шелефа, і Хасармавета, і Єраха, і Гадорама, і Узала, і Диклу, і Овала, і Авімаїла, і Шеву, і Офіра, і Хавілу, і Йовава. Усі вони сини Йоктанові. З Араму вийшли сирійці. Ашур є назва регіону та народу Асирії. З Еламу вийшли перси. Книга Буття, 10 розділ, вірші 30 по 31. А оселя їхня була від Меші в напрямі аж до Сефаро, гори Східньої. Оце сини Симові за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх країнах, у їхніх народах. Оце роди синів Ноєвих, за нащадками їхніми у їхніх народах. І народи від них поділилися на землі по потопі. Так закінчується 10 розділ книги Буття. А тепер звернемо увагу на наступну діаграму, де вказано родовід від Сима, сина Ноя, аж до Авраама. На цій діаграмі показано родовід від Сима до Авраама. У лівій колонці разом з іменами вказані рік народження та рік смерті. Зверху таблиці вказано поділ часу по 100 років від 1500 до 2200 року. Оливковим прямокутником відображено тривалість життя кожного нащадка. Тільки Евер жив довше від свого прапрапрадіда Сима. Решту 8 поколінь померли перед тим, як помер їх патріарх Сим. Як багато інформації та знань було передано з покоління в покоління, ми можемо тільки здогадуватися. Патріарх Сим міг напряму спілкуватися з нащадками 12 поколінь, що були роджені після нього. Навіть Ісак та Яків жили в той час, як ще був живий патріарх Сим. У 10 розділі книги «Буття» нам дано список нащадків, з яких пішли 70 народів. У цьому списку не перечислено усіх дітей тих людей. Є принаймні дві причини списку 70 народів. Перше є те, що список включає тільки тих нащадків, кому були виділені території з визначеними кордонами для їхнього подальшого проживання. А друга причина є одночасно пророчою та загадковою. Виявляється, Бог поділив народи світу на основі сім'ї та нації, яка ще в той час не існувала.
Книга Буття, 46 розділ, вірші 2 по 3. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні і сказав: Якове, Якове. А той відказав: Ось я. І сказав він: Я той Бог, Бог батька твого. Не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. Буття, 46 розділ, вірш 27. А сини Йосипа, що народилися йому в Єгипті, дві душі. Усіх душ дому Якова, що прийшли були до Єгипту, 70. Повторення закону, 32 розділ, вірші 7 по 9. Пам'ятай про дні давні, розважайте про роки усіх поколінь. Запитай свого батька, і покаже тобі твоїх тих старших, а вони тобі скажуть, як Всевишній народам спадок давав, коли він розділяв синів людських. Він поставив границі народам за числом Ізраїлевих синів. Бо частка Господня народ його, Яків відміряний уділ спадщини його. Згідно повторення закону, Всевишній розділяв синів людських та ставив їм границі за числом Ізраїлевих синів. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.